Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер дев'ятсот шістдесят чотири. У прямокутному трикутнику точка дотику вписаного кола ділить гіпотенузу на відрізки дев'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Знайдіть площу трикутника. Почнемо з рисунка. Маємо прямокутний трикутник. В цей трикутник вписано коло. Отже, до всіх сторін коло повинно дотикнутись. Дано А, Б, С, прямокутний трикутник. Точка дотику вписаного кола ділить гіпотенузу. Отже, нехай це буде точка К на відрізки дев'ять і шість. Нехай АК буде дев'ять сантиметрів, КБ буде шість сантиметрів. АК дорівнює дев'ять, КБ дорівнює шість. Знайдіть площу трикутника. Знайти площу трикутника А Б С. Розв'язання. Так, перше, що ми можемо сказати, що з точечки Б до кола було проведено дві дотичні. Тому відрізки Б К і Б М будуть рівні. Б К дорівнює Б М дорівнює шість сантиметрів. Це властивість двох дотичних, проведених з однієї точки. Властивість дотичних, проведених з однієї точки. Друге. Аналогічна ситуація з дотичними, проведеними з точки А. Отже, відрізок А К за довжиною буде такий же, як відрізок А Н, адже відрізки дотичних, проведених з однієї точки, рівні. Я напишу аналогічно. Аналогічно пункту першому. Але із точки С ми також маємо дві дотичні, які проведені до нашого кола. Отже, С М дорівнює С Н, але довжину жодного відрізка ми не знали, тому я позначу їх х. Х сантиметрів, також аналогічно до першого пункту. Отже, що ми тепер маємо? Що у нас е, можна знайти сторону А Б додати дев'ять та шість – п'ятнадцять сантиметрів. Ми могли виразити сторону А С дев'ять додати х сантиметрів. Ми могли виразити сторону С Б шість додати х сантиметрів. Ну і оскільки трикутник був прямокутним, ми зможемо використати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора сума квадратів катетів, отже, дев'ять плюс х до квадрату, шість плюс х до квадрату, дорівнює квадрату гіпотенузи п'ятнадцять у квадраті. Формула квадрат суми розкриваємо. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на другий доданок плюс квадрат другого доданка. Плюс знову формула квадрат суми. Квадрат першого, подвоєний добуток, квадрат другого доданка. п'ятнадцять до квадрату – двісті двадцять п'ять. Маємо квадратне рівняння, яке нам трішки треба спростити. Х квадрат плюс х квадрат – два х квадрат, вісімнадцять х плюс дванадцять х – тридцять іксів, вісімдесят один плюс тридцять шість – сто сімнадцять, і двісті двадцять п'ять треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. два х квадрат плюс тридцять х без змін. Тут маємо віднімання від меншого числа більше, отже, від більшого модуля відняли менше, отримали від'ємне число. Так, п'ятнадцять мінус сім – вісім, один мінус один – нуль, два мінус один – один. Ми можемо помітити, що всі коефіцієнти нашого рівняння парні числа, отже, можемо скоротити кожен коефіцієнт на два. Спробуємо скористатись теоремою Вієта. Добуток наших коренів буде мінус п'ятдесят чотири, а сума коренів буде мінус п'ятнадцять. Х перше буде мінус вісімнадцять, х друге три. Перевіряємо. Добуток мінус п'ятдесят чотири, сума мінус п'ятнадцять, все вірно. Але ж ми розв'язували геометричну задачу. Х – це у нас була довжина відрізка. Довжина відрізка від'ємною не буває. Отже, ми можемо скористатись тільки значенням х три. Х дорівнює три сантиметри. Нам треба було знайти площу прямокутного трикутника. У прямокутного трикутника є своя особлива формула півдобуток катетів. Ну, оскільки один катет фактично є основою, інший катет висотою, А кожен катет ми вже можемо знайти. дев'ять плюс три, шість плюс три поділити на два. дванадцять помножити на дев'ять, поділити на два. Можемо виконати скорочення шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, оскільки це площа сантиметрів квадратних. Можемо записати відповідь. Площа трикутника А Б С п'ятдесят чотири сантиметра квадратних. Задача розв'язана.